Так, і знову на черзі у нас John Deere шістдесят три тридцять, але уже преміум версії дві тисячі восьмого року випуску з фронтальним навантажувачем, оригінальним, бистрозйомним. Стан трактора ідеальний. сім тисяч дев'ятсот мотогодин, якщо я не помиляюсь, зараз ми перевіримо, но трактор виглядає гарно. Позаду у нас стоять абсолютно нові бриджі Бріджстоуни. Спереду стоять Гудієри. Розмір чотириста двадцять вісімдесят п'ять ер двадцять чотири. І тут чотириста шістдесят на вісімдесят п'ять ер тридцять вісім. Гарний тракторець, передній диск підфарбований, задній не руханий. На ТЛСі. Гарно виглядає, нічого не підтікає. Тих-, гарно працює, тихенько, плавно, ніде немає соплів різних. Тут у нас сто п'ятнадцять кінських сил, чотири циліндри з турбіною, без екології, без нічого, без ЄГРів. Я би вам показав дублюючу табличку, але, на жаль, я її просто фізично не можу. В звичайній стандартній версії сто десять, преміум версії чуть-чуть додали кіловатів, тут сто п'ятнадцять кінських сил. Тракторець гарно, шикарно виглядає. Бачимо по преміум версії, що тут саме фари вже інші чуть-чуть, ну і так далі. Стояла тут, е, стояв джі пі ес, стояла підрулька, залишились тільки ось кабеля від неї. Попередній власник забрав собі. Ну, забрав, то забрав. Далі три зацепи, стандарт з автозацепом, три пари гідровиходів. Навіска тут не розбита. Я вже цей трактор перевірив технічно перед оглядом, перед відео. Ідеально працює. Зараз ми відразу заведемо його. Стараюсь, друзі, максимально коротко вам, е, показувати, тому що TikTok не пропускає довгі, е, саме довгі відео. Е, у нас отут уже йде преміум, е, версії сідушка пневмо, додаткове сидіння пасажира йде. Салон в ідеальному стані, з люком, з такою панорамкою.
Є клімат, є кондиціонер, джойстик управління фронтальним навантажувачем. Так, три пари гідровиходів. Бачимо управління, іде там пам'ять навіски, передній ведучий міст і управління навіскою, тобто регулятор глибини і так далі. Свариться відразу трактор, показує, що дайте їсти. сім дев'ятсот сорок чотири мотогодини. Заводиться шикарно. Тут можна змінювати показники, там, припустимо, що вам потрібно, температуру і так далі, і так далі. Ну, це таке. один і шість літра на годину бере зараз в холостому положенні. Гарний тракторець, досить гарно управляється. Робота приємна. Ну і керувати з ним, звісно, приємно. Коробка передач PowerQuad Plus. Механіка, я навіть з цешки буду переключати. Ну, автоматично скидає і можна вирушати. В принципі, ну, все стандартно, реверс є, все є. От. Так що так, друзі, нагадую, кому потрібна більш детальна інформація, я на зв'язку, дзвоните на відеозв'язок і я показую все, що вам потрібно. Щиро дякую.